Друзі, усіх вітаю. Е, у нас все добре, ми живі, здорові. Е, не виходжу на зв'язок, тому що з одинадцятого серпня немає інтернету зовсім. Не знаю, коли буде. Е, одинадцятого був дуже сильний обстріл. Я сп-, я так вважаю, ви бачили в інтернеті фото. І досі інтернету немає на ці, на, ну, на моєї частини міста. Е, Кожен день все важче і важче. Обстріли вночі прямо ро-, по розкладу чітко знищують Нікополь. Е, вже три дні як, е, стріляють зі ствольної артилерії. Для мене це такий вже, знаєте, якщо альти-, артилерія по нам гатить, значить нас просто розстрілюють. І вони все сміліше і сміліше це роблять. Мабуть, е, зрозуміли, що не буде отдачі, тому що атомна станція. Це сумно, печально, трохи морально складно становиться. Ти не, ну, складно тим, що на наступний день ти не можеш спланувати щось, тому що ти не <laughs> знаєш, який буде ранок і буде ли він, ну, вообще буде наступний день для тебе. Так, е, що ще? Ну, нічого такого. Качок я не взяв, як, е, с-, сподівався, тому що, ну, тому що не знаю, що буде завтра. А які ж кошти, вони стоять кошти, якийсь, е, домик для них треба збудувати, та й де вони пасуться, теж треба сітку якусь огородити там. Це все кошти, а коротше, не знаю, що буде завтра. Е, одна положительна новость, новина є. Вчора я вперше відправив курячі яйця, е, підписниці з Хмельницьку. Тобто на Хмельницьку їхали яйця сто двадцять штук. Е, не знаю, чому вона заказала <laughs> з доставкою. Але дивіться, двадцять п'ять гривень за десяток я продав, сто двадцять яєць це триста гривень. І запакував такий, ну, скажімо так, валіза невеличка, щоб нічого не побилося, вісімдесят гривень нова пошта. Тобто вийшов десяток яєць тридцять дві гривни. Де деякі підписники пишуть, що там в Одесі сорок за десяток, там десь сорок-сорок п'ять домашнє яйце. Тому, мабуть, це вигідно. Якщо комусь це цікаво, пишіть, спишемось, буду відправляти.
<laughs> Домашнє яйце з Нікополя. З Нікополя, який під обстрілами. Тобто це, ну, <laughs> може, знаєте, як один, ну, такий бонус, що допомагаєте нам, а ми вам. Ну, а так, нічого гарного немає, сумно, сумно. Міркуємо вже такі різні сумні речі з жінкою. Не знаю, як воно буде. Все, нам, українцям, мирного неба, а їм смерть. Смерть до другого покоління. Все, ребята, до побачення.